Вітаю, друзі! Рибалочка продовжується. Ось один великий грибок. А подивіться, що вже знайшов. Знайшов я вже багато. Вже з 10 грибочків і там два муримухи у мене. Вириваємо цього. Це у нас такий старичок тут бачу. А шапочка зарвалася, дивіться, чистенький він. Не червивий. Тому беремо його на сушку. І корінчик чистенький, теж на сушку піде. Це тут такий маленький заховався. Заховався під гілочку і думав, що я його не побачу. Ай ти, хлопче, вилазь. Гарний. До речі, 4 жовтня сьогодні. Гриби і не думають переставати рости навіть після морозів. Навпаки, це такий період, коли осінь виявилася дуже дощовою такою, то зараз такий період, коли гриби ростуть навіть там, де вони дуже рідко росли. Тому ви можете знайти гриба неочікувано для себе навіть там, де ніколи не знаходили. Хоча вони, звичайно, росли, але дуже рідко в тій місцевості, але через таку дощову погоду зараз вони з'являються всюди. Їх буквально прориває так із землі. І можна знайти у невідомих для вас місцях гриба. І так, ще двох красавчиків знайшов. Один там маленький такий, один великий, жовтий, напевно. Напевно, 100% він жовтий буде. Але нічого. Гриби зараз здорові, то можна брати й жовтих. Маленький тут, маленький гарний. То в мене зараз вже кульок більше за половину.
Правда, старі грибочки нагнали. Зустрів я тут свого грибника сусіда. Він вже повертається з грибів. Ну, знайшов трохи грибочків. <laughs> Думаю, всім знайоме таке почуття, коли ти зібрався якусь там місцевість подивити грибочка, а відти вже повертаються грибники, і тобі зразу таке знеохочення. Думаєш, та там вже нема нічого, вже навіть якось не хочеться йти. Але що, не здаємося. Ну і я оці два грибочки вже знайшов після нього. Тому, коли вже знайдеш після грибників грибів, знову такий азарт, драйв получається. І знову хочеться збирати. <laughs> Так часто буває, тому не знеохочуйтесь. Ваші гриби вам залишаться. <laughs> Свої гриби ви знайдете. Грибочки ростуть постійно, навіть через 2 години, якщо ви вже підете, то грибочок трошки підріс, вже там листочок із нього сповз, травичку він вже ну, показався з травички, чи ще щось там, чи грибники не з тієї сторони проходили, не замітили грибочка, не той ракурс. Ну, навіть ви самі пройдіться в одну сторону, повертайтесь назад і можете знову знайти за собою самим же грибочки. Тому не здаємось, збираємо, глядаємо. Ось вам наочний приклад, так сказати. Дивіться. Я думаю, що якісь 2 години, ну навіть, можливо, навіть годину тому цих двох грибочків було взагалі не видно, тому що вони були так у мохові. Так. А зараз трошки підріс і дивіться, вже два грибочки показалися. Так що вириваємо їх і йдемо далі. Ось так само вистрілив один із землі. Лісовий грибочок вистрілив. Показався. На світ Божий, як кажуть. Гарний.
Дощик паде і паде. Я під зонтиком. Так не хочеться залазити в отакий молодняк мокрий. <laughs> Але прийдеться. Тому що зараз гриби отак якраз, ну, вже з'являються і так в темному лісі, густому. Але в основному так по краєчку зараз гриби. Тому якраз ті гілочки треба піднімати. Роса, намок уже. Так, ще один грибочок натрапив я. Мабуть, він старий. А, та ні. А дивіться, його хтось. Що це таке, непонятно. Він тут ріс. Хтось його вже виривав. Чи то його хтось ішов і ногою копнув, якась тварина, можливо. <laughs> Але грибочок просто чудовий, який гарний. <laughs> Я спочатку так подивився, згори дивлюся, шапочка, мабуть, старий якийсь, думаю. А то просто чудовий грибочок. І ще його хтось і зірвав і лишив. Ну це чудеса. Знаєте, в мене кожного разу, коли я викладаю відео, коли монтую відео, виникає така проблема. Як назвати відеоролик? Це, я думаю, таке питання часто задають собі <laughs> відеоблогери. Як назвати цей відеоролик, щоб глядачі захотіли його подивитися, так, щоб він, як кажуть, зацепив, щоб хотілося подивитися це відео, що він там таке говорить, що він там показує. Тому я би не проти ваших коментарів, таких <laughs> свіжих ідей, як можна називати подібні відео. Я проти таких, ну, не подобаються мені такі відео, які там мають назву щось типу там на зразок шок, там, шок-контент, там супер, най-най, щось там, слова такі перебільшені. Вони, звичайно, якби заціпляють так людину.
Але це трошки так, ну, якби нечесно виходить. Подивився, ти там назва така, а подивився відео, а там нічого такого вже й нема. <laughs> Чогось най-най, чи чогось шокуючого. <laughs> Якщо справді щось є таке, то ну там можна назвати. Але якщо це просто для заманухи, як кажуть, <laughs> то мені це не подобається. Так, також хотів попросити вас, можливо, ну, якщо вам подобається моє відео, то можете розповсюджувати їх, показувати іншим, заохочувати подивитися, ставити лайки, коментарі. Навіть є такий простенький коментар, щось там на зразок супер, чи класно, чи так тримати. Щось таке, воно вже сприяє тому, щоб відео це, ну, продвигається, і канал також. Тож, якщо вам подобається моє відео, то, будь ласка, робіть це постійно. Буду вам дуже вдячний за це. Ну, я нікого, звичайно, не можу примусити, але таке прохання. Так. Дощик трохи притих. У мене знову знахідка. Разом два грибочки. Молоденькі. Це якраз такі грибочки, які ідеально підходять для сушки, тому що якщо вже менша шапочка, то вони дуже всихаються. А якщо вже більша, ну ще більша, ну максимум ще раз отака, то ще нормально. Якщо вже дуже більше, то її треба різати на такі пластиночки, щоб вона висихала, просихала і мала вигляд. Повертаємось ми з дружком додому. Грибочків я знайшов майже кульок, майже повний кульок там, муримухів декілька. В основному це білий гриб, дещо там є декілька тих підберезників, тих червоних. Здебільшого все білий гриб.
Так, цей день також був удачний на гриби. Я не находився, багато не шукав. Так, на 2 годинки, як кажуть, збігав. І так, друзі, на цьому відео я завершую своє. Всім пока. Не забудьте поставити лайк. Всі, хто підписані, обов'язково мають ставити лайк, інакше для чого не підписалися. Та. Якщо не сподобалось, то поставте негативний антилайк, <laughs> чи як він називається. Пальцем вниз, є й така можливість. Але важливо, щоб ви по-любому якось відреагували. Так, навіть негативні лайки я теж сприймаю, це буде для мене, ну, стимулом в чомусь покращуватися. І так, ще раз всім пока, до побачення. Ось і перші журавлі відлітають. Такий великий ключ журавлів розтягнутий.